Вітаю вас, друзі! Сьогодні наша країна святкує День української писемності та мови. У світі є багато країн, і кожна з них має свою державну мову. Наша мова українська, тому що ми живемо в Україні і є українцями. Мова – душа народу, так говорить народна мудрість. Мова нам необхідна для спілкування між собою. А можливість писати дає нам змогу спілкуватися з людьми, які знаходяться далеко від нас, висловлювати свої думки на папері та читати цікаву літературу. Українська мова особливо вирізняється серед усіх слов'янських мов, бо тільки в її абетці є літера «Ї». Літеру «Ї» вважають символом унікальності, спротиву та незламності українського народу. Ось які слова починаються на літеру «Ї». Їжа, їжак, їхати. А ще в українській абетці є така цікава літера Ґ. І ось слова, які починаються на цю літеру. Ґедзь, ґава, ґудзик. Українську мову називають милозвучною, солов'їною, щебетливою. Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на пестливі слова. Ви тільки послухайте, як це лагідно звучить. Криничка, річечка, калинонька, дівчинонька, котусик. Великий український письменник Іван Франко казав: «Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається». Цей вислів означає, що мова є невід'ємною частиною національної ідентичності. Якщо ти відмовляєшся від рідної мови, ти відмовляєшся від власного коріння та культури. Тож зараз пропоную вам поміркувати та висловити свої думки. Я говорю українською мовою, бо нею говорять мої друзі. Це серце моєї культури.
Це мій вибір. А тепер ви, друзі, продовжуйте цей ланцюжок. Чому ви спілкуєтесь українською мовою? Любіть українську мову, спілкуйтеся нею та пам'ятайте, що мова – це серце нації. Тож поки існує українська мова, живе й наша прекрасна Україна.